Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Ганна Авакян. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Хроніки воєнного часу.
Ситуація на фронті суттєвих змін не зазнала.
На Запорізькому напрямку зафіксовано вогневе ураження територій біля Новополя, Гуляйпільського, Чарівного і Шевченко. Ударів авіації зазнали райони Новопіль, Гуляйпільське, Новоданилівка та Ольгівське.
За повідомленням Головного управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів Гуляйполе, Мала Токмачка, Оріхів, Степногірськ та Малокатеринівка. Останню загарбники обстріляли з реактивної системи залпового вогню «Торнадо». Надійшло 29 повідомлень про руйнування цивільних об'єктів. У Пологівському районі, у селищі Кам'янка, внаслідок ворожого обстрілу по житловим будинкам загинуло п'ятеро людей. Серед них молода мама з двома дітьми – 8 та 2 років. Загибла Анастасія Боровик працювала у культурно-масовому секторі. У Кам'янці жоден працівник культури не пішов на співпрацю з окупантами. Під завалами ще можуть знаходитися люди. Дніпропетровська обласна військова адміністрація повідомила, що вночі знову був обстріляний Нікополь з важкої артилерії. Постраждали приватні будинки та лінія електропередач. Майже 5 тисяч родин без світла. У Нікопольському та Криворізькому районах області є руйнування внаслідок обстрілів. Постраждалих немає. Також вночі був обстріляний центр Харкова. Дві ракети вдарили в дорогу в Київському та Основ'янському районах. Пошкодження отримали навколишні будинки. Є поранена жінка. В області через обстріли загарбників пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, цивільні промислові об'єкти. Сталися пожежі. Загинув чоловік, повідомили у Харківській військовій адміністрації. Служба безпеки України затримала за держзраду керівника Інституту підготовки власних юридичних кадрів. Наразі його тримають під вартою. Також СБУ викрила чергового коригувальника вогню, цього разу у Миколаєві. Через його дії у місті постраждали дві школи та декілька об'єктів військової інфраструктури. Крім цього, злочинець передавав ворогу інформацію про переміщення наших військових. Головне управління розвідки повідомило, що окупаційна адміністрація у Криму наказала приховувати від цивільного населення вибухи на військових об'єктах, які все частіше трапляються. Але люди все одно не почуваються в безпеці, тому масово намагаються виїхати з Криму. За добу наші захисники знищили ще 250 окупантів, і тепер загальні втрати ворога склали 46 тисяч 500, а також ще 3 танки, 3 бронемашини, 5 артилерійських систем і 2 реактивних.
безпілотники і автотехніку. Щодня купа заліза агресора, що вже не зможе завдати шкоди українцям, зростає. Сьогодні в Україні відзначається День авіації. Українські воїни крок за кроком знищуватимуть потенціал окупантів. І настане день, коли ворог згине і на Запоріжжі, і на півдні, і на сході країни, і в Криму. Вітаємо зі святом хоробрих героїв, що борються за наше мирне небо, та дякуємо за захист.
Наші захисники боронять рідний край, та підступний ворог продовжує обстріли населених пунктів Запорізької області.
Цієї ночі ворог завдав удару по інфраструктурним об'єктам одного з районів Запоріжжя та передмістя. Загалом зафіксовано 16 прильотів. Загиблих або постраждалих немає, повідомляє міська влада. Пошкоджень зазнали три багатоповерхові будинки. Їхні мешканці й досі відходять від шоку та дякують, що залишились живі.
Як було, страшно було, дуже гатили, і притом дуже багато підряд гатили. Ми ще на п'ятому етажі. Понятно, що вийшли на площадку, а потім на третій спустилися, і там, виходить, наверное, з 2 до 3:30 просиділи, а потім вже додому піднялися. От. Дуже, дуже сильно, дуже сильно, вони підряд прям даже спускались так в вікна, що по під'їзду зарево йшло. От то, що видно, летіли от, ракети. Страшно було і дом підтрушувало.
Та найголовніше, незрозуміло, куди цілили нелюди, адже довкола лише будинки мирних.
Я даже не знаю.
Я навіть не знаю, куди могли поцілити. Навіть не знаю. Я чув десь 12 штук та 12. Зарево було таке дуже велике. Не знаю, чим стріляли, але дуже страшно.
Страшно.
Ймовірно, гатили ракетами С-300, повідомляють у військовій адміністрації. Через вибухову хвилю в постраждалих будинках повибивало скло, двері, рами тощо.
А вилетіло вот он, бачите де? Оттуда вилетіло.
Микола показує робітникам, де саме потрібно замінити скло. В його родині є маленькі діти, тому на поготові тримають все необхідне для евакуації.
Як кажуть, аварійний, <laughs> як?
Чемодан.
Типа аварійного чемоданчика. Пока детям все надо, чтобы все по-быстрому. Если начинают так, чтобы быстро схватить все и бегом выскакивать.
Зранку на місці подій працюють відповідні служби. Скло в дефіциті, тому вибиті шибки закривають дерев'яними пресованими плитами.
Одночасно і заміряємо, і працюємо по устраненню пошкоджень.
Тому який обсяг, як завжди, хотілося б, щоб його зовсім не було.
Інформацію щодо ушкоджень інших будинків можна повідомляти на короткий номер міської аварійки 1580.
Тримаються і Бердянськ, і Бердянський район. Останні новини звідти.
У тимчасово окупованому Бердянську триває боротьба із колаборантами. За словами місцевих мешканців, вчора на вулиці Матросова підірвали автівку, що належала Колеснікову, так званому заступнику ДАІ. Свою причетність до ліквідації зрадника підтвердили учасники партизанської армії. За їхніми словами, від отриманих травм колаборант загинув у лікарні. Тим часом загарбники шукають свідків та причетних до події. Перекрили виїзд та в'їзд до мікрорайону Слобідка, зупиняють автівки, пішоходів та велосипедистів. У кожного, хто трапляє їм в поле зору, перевіряють документи та речі. Вчора ввечері у місті стався ще один вибух. Близько 21:00 очевидці спостерігали пуски ракет із заходу затоки і за кілька секунд спалахи над Бердянською косою. У своїх соцмережах окупанти повідомили, що це результати роботи протиповітряної оборони. Ніби вони збили два безпілотні літальні апарати, що рухались у бік дитячого оздоровчого центру «Червона гвоздика». Зі словами підтримки до нескорених мешканців Бердянська звернулись музиканти рок-гурту «Козак Систем».
Бердянськ – це Україна. І зараз ми робимо все можливе, щоб звільнити Бердянськ від окупантів. Ми, в свою чергу, обіцяємо вам, як тільки Бердянськ буде деокупований, ми приїдемо до вас з концертом. А наразі вірте в перемогу України, вірте в ЗСУ і очікуйте на наш концерт в Бердянську. Слава Україні! Слава Бердянську!
Що відбувається в Енергодарі на атомній станції і чого чекати далі?
Станом на 27 серпня в українській енергомережі працюють два блоки Запорізької атомної електростанції.
Наразі працюють обидва блоки атомної станції, п'ятий і шостий, які 2 дні тому були тимчасово відімкнуті від мережі. Не на повну потужність, звичайно, там на 600 і 800 МВт, відповідно, але це вже трохи стабілізувало ситуацію. Ну, скажімо, але це ми маємо розуміти, що це вибір між поганим, більш поганим і взагалі катастрофічним. Зараз ситуація погана, так скажемо, складна, але дякуємо нашим енергетикам, вони працюють, нашим рятівникам, вони на місці працюють і вживають цих заходів для того, щоб забезпечити нашу з вами безпеку ядерну.
Минулої доби та вночі окупанти знову обстрілювали ЗАЕС. Снаряди влучили у дах спецкорпусу номер 1 та у теплотрасу. Також були обстріли у районі спецкорпусу номер 2 та естакади. Обсяг пошкоджень встановлюють. Про зміни у радіаційному фоні повідомлень не було. Енергоатом повідомляє, що, на думку працівників ЗАЕС, окупанти готують провокації напередодні візиту місії МАГАТЕ. Загарбники планують зменшити присутність українського персоналу і в кожній кімнаті центру керування поставити кількох своїх представників, що гучно кричатимуть, нібито дуже чекали так зване визволення від київського режиму.
Також інтервенти катують персонал станції. Після перебування у підвалі люди повертаються і мовчать. Не буде несподіванкою, якщо потім вони почнуть говорити те, що треба окупантам. Про це працівники на умовах анонімності розповіли виданню «За Телеграф». Організація «Східна правозахисна група» повідомила, що отримала інформацію про катівню під назвою «Енергетик», яка контролюється угрупуванням «Вагнер» у підвальних приміщеннях ЗАЕС. Один з мешканців Енергодара, якому вдалося звільнитися звідти, розповів, що окупанти цілими родинами затримують проукраїнсько налаштованих місцевих та вдаються до страшних катувань та погроз, на кшталт «скинути в реактор», повідомляють і про зґвалтування. Правозахисники наголошують, місія МАГАТЕ цих жахіть не побачить під час офіційного візиту. Тож закликають до моніторингу всієї території станції та приєднання до місії представників ООН та Міжнародного Червоного Хреста. Тим часом колеги з Рівненської АЕС підтримують енергодарців. Цими вихідними проходить благодійний віртуальний велопробіг, що має на меті збір коштів на придбання квадрокоптера для запорізьких атомників, які зараз несуть службу у лавах ЗСУ.
1350 кілометрів – саме така відстань сполучає всі діючі атомні електростанції в Україні. І саме таку дистанцію планують віртуально подолати учасники акції на велостанках та відвідати кожну АЕС.
Не сидять без діла і комунальні служби. Розповімо про їхню роботу в умовах війни.
Протягом перших кількох днів війни енергоінфраструктура Запорізької області зазнала небачених руйнувань. Були пошкоджені десятки підстанцій та сотні ліній електропередач. Без енергопостачання залишилося понад 30 тисяч споживачів.
Наші електромережі продовжують зазнавати щоденних руйнувань. Найскладніша ситуація наразі по Оріхівському та Запорізькому районним відділенням, а також по Степногірській дільниці. Там точаться бойові дії, і ситуація з енергопостачанням змінюється щодня, а інколи і кілька разів на день. По Гуляйпільському районному відділенню дуже складна ситуація. Наразі там всі споживачі знеструмлені.
Із 24 лютого енергетики відновили енергопостачання для 650 тисяч споживачів. На жаль, це не абсолютна цифра, бо те, що було полагоджено ще вчора, сьогодні вже може бути зруйновано через обстріли. А інформація про стан електромереж на окупованій території взагалі відсутня. Працювати ж доводиться в умовах підвищеного ризику.
Для наших фахівців дуже небезпечні умови роботи склалися, бо людям доводиться працювати фактично під обстрілами. Минулого тижня одна з наших бригад Оріхівського районного відділення потрапила під артилерійський обстріл. Двоє людей зазнали поранення. Один з них наразі у важкому стані знаходиться в обласній клінічній лікарні.
Проходить лікування, зичимо йому якнайшвидшого одужання.
Тримати енергетичний фронт запорізьким енергетикам допомагає уряд та міжнародні партнери. Наразі вже отримано понад 30 електрогенераторів, 10 трансформаторів напруги та 10 кілометрів різних видів кабелю та дроту. Але, на жаль, цей обсяг не є достатнім, говорить Зорислава Цупренко. Він не покриває потреби, які виникають на тлі щоденних руйнувань через бойові дії. Тож енергетики звертаються до всіх споживачів з проханням вчасно сплачувати за надані послуги, аби у підприємства були обігові кошти на закупівлю матеріалів та зарплати.
Медицина – одне з найголовніших, чого зараз потребує держава і населення. Про останні зміни у роботі цієї важливої галузі у наступному матеріалі.
Аби полегшити долю нашим героям та всім, хто потрапив у складну життєву ситуацію, безкоштовно за рахунок держави у Запоріжжі забезпечують протезування і ортезування.
Государство
Держава не залишає людей у біді, а допомагає і сплачує за усі послуги. Це і протезування, і реабілітація. На головному підприємстві є стаціонар, де є лікарі, реабілітологи, психологи, які допомагають людині підготовитися до протезування, його проведенню і реабілітації.
Забезпечення безкоштовними протезами за рахунок держбюджету відбувається за направленням Фонду соціального захисту людей з інвалідністю або Фонду соцстрахування від нещасних випадків на виробництві після звернення до регіонального управління соцзахисту населення. Цех використовує матеріали закордонних і вітчизняних виробників, виготовляє протези і ортези кінцівок для дітей і дорослих, ортези для сидіння, корсети, бандажі, ортопедичне взуття. Все індивідуально. Звернення та консультації також безкоштовні. Окрім цього, підприємство бере на себе технічне обслуговування виробу на весь термін використання, за потреби – коригування і ремонт.
Когда протез этот
Коли протез буде замінюватися чи у процесі його використання, підприємство укладає технічний договір і забезпечує підгонку, заміну, ремонт. Диспансерний облік замовника триває протягом усього терміну носіння виробу. Людина завжди під контролем наших протезистів перебуває.
Обслуговують і вдома, як в Запоріжжі, так і області.
Мы выезжаем на дом.
Ми виїжджаємо додому у будь-який регіон, обслуговуємо у лікувальних закладах, будинках-інтернатах чи в якісь віддалені райони. Ми їздимо, обслуговуємо там, за необхідністю привозимо сюди. Тут робимо все необхідне, аби допомогти людям.
Тим, хто потребує протезування, можна звертатися за телефонами або адресою, що вказані на екрані.
А ми продовжуємо наш випуск. Маємо ще багато цікавої та корисної інформації для вас. А зараз я передаю слово нашій кореспонденції.
Вже понад 6 місяців в Україні триває повномасштабна війна. З її перших днів бійці ЗСУ стали на захист нашої держави, мужньо тримають рубежі та дають гідну відсіч загарбнику.
Аби пришвидшити перемогу та зберегти життя, нашим військовим на передовій необхідна нова та сучасна техніка. Запорізькі бійці 53-ї окремої механізованої бригади стримують сили ворога на Донецькому напрямку. Досягнути успіхів та провести активні контрнаступальні дії нашим бійцям допомагає нова техніка. Зокрема, наразі ЗСУ потребують квадроциклів. Як зазначають військові, саме цей чотириколісний транспорт найкраще підходить для розвідки, патрулювання та рейдів місцевості. Серед переваг – швидкість та непомітність. Окрім того, бойові баги можуть слугувати медичним евакуатором, долати водні перешкоди та перевозити до півтони ваги. І найголовніше – дозволяють захисникам швидко поїхати, не потрапивши під вогонь противника. Аби допомогти запорізьким бійцям та забезпечити їх новим квадроциклом, волонтери відкрили збір. Долучитись до нього, зробити свій внесок у перемогу та подякувати Збройним силам України може кожен небайдужий за реквізитами, вказаними на екрані.
Рятувальники продовжують розповідати про свою роботу, алгоритм дій для населення і залучення підрозділів для ліквідації наслідків війни.
Покликання, що немає вихідних. Запорізький вогнеборець Олександр Подкоритов у позаробочий час врятував жінку. У Вільнянську він став очевидцем пожежі у приватному будинку. За словами сусідів, у домівці була господарка. Олександр, не вагаючись ані хвилини, побіг рятувати життя.
Це був мій вихідний день. Я їхав додому на велосипеді. Здалеку побачив чорний дим. З досвіду праці у службі одразу зрозумів, що це явно не якесь вогнище, це горить будинок. Підбіжавши до вікна, побачив у хвіртці, що дійсно там одна жінка, темно, велике задимлення.
В цей час пані Світлана була у ванній кімнаті та не одразу зрозуміла, що в її оселі розпочалась пожежа. Сусіди намагалися самотужки врятувати жінку, проте приміщення стрімко наповнювалось димом. Потерпіла каже, якби не вчасна допомога рятувальника, вона б не змогла побороти паніку і вибратися самотужки.
Там вже дим, огонь, пішло на мене всі огонь в лицо, я вже сюди прибігла, ну тут повно дима. Вже кричать: "Давайте її спасати, давайте вікно бить". Тож мужчина розбив вікно, витяг мене. А так би я тут би і осталась, мабуть, вже в цій хаті.
Олександр почав діяти згідно алгоритму, щоб якомога швидше врятувати потерпілу.
Взяв цеглину, розбив раму. Там ще була решітка, яку треба теж було вирвати.
З Божою допомогою я це зробив. Потім жінку взяв на руки через вікно, відніс на місце, на траву, де не було скла, тому що потерпіла була без взуття.
Переконавшись, що жінці більше нічого не загрожує, вогнеборець викликав допомогу. Олександр працює рятувальником вже 5 років. Побачивши за цей час чимало наслідків пожеж, каже, що не міг вчинити інакше. Для Олександра це звична робота, проте вона не має меж вдячності від врятованих.
Вони серед перших, хто став на захист держави. Волонтери продовжують допомагати населенню і Збройним силам.
Чи не щодня юні запоріжці виходять до парку не гратися, а виконувати особливо важливу місію.
Дивіться, в нас є, наприклад, мило ручної роботи, його ми робили всі разом самі.
Є ось такі сережки, кільця, браслетики. Є ось така кішка, яку воєнні використовують. Вони міни розмінюють, магнитики.
Також є ось такі от марочки та наліпки.
Увесь цей асортимент діти продають, а кошти збирають на допомогу Збройним силам України.
Я подумав, чому би і ні не зробити, як і інші діти, деякі, теж почати збирати гроші на допомогу нашим військовим. І так ми почали цей процес.
На цей же ж день, коли ідея виникла, ми пішли робити цю справу.
Спочатку це були власні іграшки, якісь предмети побуту. Вже трохи згодом почали власноруч робити різні вироби. Патріотичний хендмейд.
Ми самі навчилися робити мило, тобто подивились відео та давайте зробимо, давайте. Закупили матеріали, прийшли в гості та зробили це. Хтось різав, хтось фарбував його, хтось заливав формочку. І отак от всі разом робили його.
У маленькому дворі живе чимало відомих запорізьких волонтерів, говорить Марина, мама одного з хлопчиків, які збирають кошти для ЗСУ. Ще з 2014 року їх подвір'я забарвилося у патріотичні кольори, фрески у під'їздах і навіть над дитячим майданчиком майорить символ України.
У нас взагалі такий двор дуже, дуже активний, дуже патріотичний. Ми з перших днів від початку ми збирали і речі, і продукти, і для бійців, там, для солдатів, і для переселенців, іграшки, одежу. І в нас у дворі живуть і волонтери, такі, ну, серйозні волонтери, І люди, які зараз боронять нашу Україну і в Збройних силах України, і в Азові, і в теробороні. Ось, і я думаю, що так діти це теж бачили, <laughs> за цим так слідкували. І тому, коли з'явилася така ідея, вони дуже, ну, так сплотилися і майже кожного дня ходять.
Батьки підтримують таку ініціативу і зазначають, що діти значно подорослішали, зважаючи на ситуацію в країні. Малеча охоче ділить між собою обов'язки, визначає пріоритети та налагоджує комунікацію.
Вони вже самі такі дорослі, вони самі вирішують, що за якою ціною продавати. Вони самі вирішують, в них є такі маленькі речі, бо дуже багато людей, які нічого не купують, а дають просто гроші, да? Там навіть якісь там 10 гривень або 5 гривень. Да? І вони самі там дають якісь маленькі подаруночки, вони самі все це вирішують. Ми їм дали таку можливість, і вони в цьому вільні.
Маленьким патріотам вдалося зібрати вже 12 тисяч гривень, що діти передали для покупки бронежилетів. Наразі юні запорізькі волонтери збирають гроші на дрон для розвідувальних підрозділів ЗСУ. Підтримати їх можна у сквері прикордонників або у сквері біля театру імені Магара.
Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми вистоїмо, попри все, переможемо і все буде Україна!